Перша книга Самуїла, 26 розділ, з 25, 22 по 25 вірші. Що ж, Давид не вбиває Саула, він, будучи в його наметі, забирає деякі предмети і показує здалека їх і каже: Давид, я був в тебе в наметі, я міг тебе вбити, але цього не зробив. Що ти за мною бігаєш, що ти хочеш мене вбити? От, і Саул розуміє це і каже: Давид, да, я дійсно погані речі проти тебе робив, не переживай, повертайся до мене і будеш далі мені служити. Я вже розкаявся, я тобі не буду чинити зла. А Давид відповів та й сказав: ось царів спис, і нехай прийде один із слуг, і нехай його візьме і принесе царю. Я до тебе, Саул, не піду. Я особисто цей спис не понесу, я не наближусь до тебе, я тобі не довіряю. А Господь відплатить кожному за його справедливість та правду його, що Господь дав тебе сьогодні в руку мою, та я не хотів піднімати свої руки на Господнього помазанця. І ось, яке велике було життя твоє цього дня в очах моїх, таке велике нехай буде моє життя в очах Господа, і нехай Він, Господь, урятує мене від всякого утиску і від всякої біди. Давид не йде до Саула, він не несе йому списа, він каже: прийшли слугу, ось прийде слуга, я йому дам цього списа, і нехай твій слуга від мене передасть твого списа, а я цього робити не буду. І він каже, нехай Господь розсудить кожному по його ділам. Якщо в людини зле серце, чорне серце, то нехай Господь, червона рука – це рука, яка належить Богу, нехай Господь дасть цій людині смерть, покарання і зло. Якщо у людини червоне серце і в неї вчинки добрі, то нехай Господь дасть цій людині життя, мир і добро. І це надія Давида, що Господь розсудить, що Господь розбереться, що треба бути вірним Богу, треба Богу догождати, і Бог тебе обов'язково благословить. Твоє життя, моє життя, моя доля, вона повністю, цілком у Божих руках. І далі Давид каже, що ти ж був начебто в пастці, Господь тебе давав як подарунок, я міг тебе вбити. Мені казали, щоб я тебе вбив, що це подарунок Бога, що це від Бога. Але я цього не зробив. Я цю клітку умовно відкрив, я тебе випустив звідти, я тобі подарував життя. Ось, і Давид каже, я тобі подарував життя, я тобі подарував добре ставлення. От, і я, знак заборони, я заборонив зло і смерті, щоб вони були. Я сказав цим людям, щоб вони тебе не трогали, щоб вони тебе не чіпали, бо ти Божий помазник, бо Господь надіяв на тебе корону, і треба тобі коритись, ти наш цар. І Ми повинні тебе слухатись, бо Бог тебе поставив. Таким чином ми слухаємось Богу. І от він каже, як я зробив для тебе, як я тебе оцінив, нехай так Господь зробить мені, нехай Бог мені дасть так само добре ставлення і життя, і нехай Божа парасолька, а Божа парасолька – це захист, нехай він мене захищає. Іншими словами, як твоє велике життя було в моїх очах, як я, так не само, хай і Господь оцінює моє життя. І сказав Саул до Давида: благословенний ти, сину мій Давиде, і дійсно зробиш, і дійсно зможеш ти. І пішов Давид на свою дорогу, а Саул вернувся на своє місце. Що Саул вказує на Давида, ставить йому вподобайку і каже: Давид, ти добра людина, в тебе червоне серце, от, ти благословений, значить, що Бог тобі ставить вподобайку. І зробиш, і переможеш, і будеш добрим царем, і Господь тебе благословить. Я визнаю це, дивлячись на те, як ти вчиниш зараз до свого ворога, бо я зараз являюсь своїм ворогом. І це вже вдруге, пам'ятаєте, першого разу, коли в печері Давид чуть не вбив Саула, то Саул казав, чи є така людина, яка знайде ворога і відпустить його в добрий путь, не вб'є, не покарає. Це вже вдруге Давид так вчинить з людиною, яка мріє і не може заспокоїтись, поки Давид живий. Людину, яка хоче вбити Давида. Давид не підходить до Саула, коли той просить. Це я вже сказав, да? Він не довіряється Саулу, каже: ні-ні, я до тебе не піду, я тобі не довіряю. Ти обіцяв і ти не виконуєш. Я твоєму слову не вірю, ти не виконуєш свої слова. Скажіть, що вас найбільше всього вражає в Давиді і в цій історії з Саулом? От дивлячись на Давида, як він себе веде в цій справі з Саулом, ми вже не перший розділ читаємо. Що вас вражає от в тому, який Давид, в його характері? Яка риса в характері Давида найбільш всього вам до вподоби? Що вам найбільше подобається в Давиді? Який приклад ви хочете наслідувати? От ви кажете, от Давид так чинив зі своїм ворогом, чи там ще щось, і я так хочу чинити. Що саме? Що саме ви хочете мати як приклад і казати, я буду робити так само. От в мене є людина, яка проти мене чинить зло, я з нею буду робити отак, тому що мене навчив Давид. От. Розкажіть це. З питань придбання паперової версії книги «Три царя» українською чи російською мовою пишіть в Телеграм на номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу українською чи російською мовами. І нагадую вам, що у нас на кожному розвороті книги ось тут є QR-код, це посилання на відеоурок по цьому розвороту. У нас більше 100 відеоуроків. От, наводите телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео на цей розворот. От, якщо ви не можете вдома почитати з дітьми цю книгу, Включаєте їм відео, а потім, коли у вас є час, розмовляєте з дітьми, про що був урок, що було цікаво, що не цікаво, які були питання, які були відповіді, що сподобалось, ну і так далі. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь. В інстаграмі будемо виставляти на нові наші напрацювання. Ми малюємо наступну біблійну книгу. От, і нам потрібні ваші коментарі, от, щоб зробити цю книгу кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.